Дует найкращих учасників сьомого загону Ірини Костянтинівни і Танечки Владимировни. Я признаюсь усім, що люблю до безтями всіх дітей з Джерельці, я пишаюся вами.
Джерельце — це сім'я, це велика родина, і несе течія у щасливе дитинство.
Табір «Джерельце», ти найкращий у світі, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Відпочивають найщасливіші діти, бо цей табір найкращий на землі.
У загонах завжди для усіх є підтримка, для великих, малих не сумує дитинка.
Супроводжує нас завжди добре слівце, і в дитячих серцях хай живе Джерельце. Табір «Джерельце», ти найкращий у світі, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Відпочивають найщасливіші діти, бо цей табір найкращий на землі. Ваші оплески найкращим дітям! Кращі діти України відпочивають в кращому таборі України. Табір «Джерельце», ти найкращий у світі, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Відпочивають найщасливіші діти, бо цей табір найкращий на землі. Бо цей табір найкращий на землі. Бо цей табір найкращий на землі. Ваші оплески.